Наприклад, я клієнт, котрий е, зробив освітлення, потім вернувся до свого кольору та робить щомісяця фарбування тон в тон. Чому і як ви можете мені продати саме ваш кондиціонер? Перша перевага – покращити та е, зробити ефект більш довгим. Друга перевага саме для вашого фарбованого волосся, так? І ваша перевага яка? Якісно доглядати. Тобто взагалі потрібен кондиціонер для того, щоб ваше волосся не було мочалкою. Добре, тобто три переваги. І ще можна додати, що так як ви фарбуєте волосся, ваше волосся перебувало в лужному середовищі, вам необхідний кислий засіб. Це кондиціонер. Вода в нас хлорована, лужна – це лужне середовище, і волосся в нас постійно в розкритому стані. Більш того, наші лусочки, вони можуть розкриватися, закриватися, також вони розбухають у вологому середовищі. І ще нам потрібно висушувати волосся феном, для того, щоб швидше перевести його з вологого стану в сухий стан. Ми використовуємо кондиціонер, щоб закрити наші лусочки, щоб е, закислити наше волосся. І також закінчуємо це все термозахистом з використанням фену. І в ідеалі витягувати волосся на браш, тому що кондиціонер, котрий потрапляє в підлусочковий шар, під дією температури і під е, використанням фену з брашингом, буде розподілятися всі ці полімери на нашому волосі. Гідроскопичність, тобто реакція волосся на вологу. Наскільки воно буде реагувати на вологу зовні, наскільки воно буде становитися пухнастим. Саме з цією проблемою бореться кондиціонер. І показуючи не просто вам треба, тому що там у вас якась проблема, чи просто ефект зробити більш довгостроковим. На сьогоднішній день це не дуже така ж прям серйозна перевага, тому що всі звикли до ефекту на півроку і більше, незважаючи, що це моя перша процедура, і в мене можуть бути е, просто вбиті волосся. Тому показувати експертність, що це поступовий етап відновлення вашого волосся, і вам необхіден кондиціонер.